Атака дронів по Москві. Хто їх міг запустити?
Ну, до речі, хотів почати з ремарки стосовно Соловйова. У Салтикова, у Салтикова-Щедріна є таке прислів'я.
Давайте, будь ласка.
На патріотизм почали напирати, значить проворовались. Оце це стосується, мабуть, Соловйова і Рубльовки, його вислову стосовно Рубльовки. Що по, по дронах? По дронах, я думаю, треба розглядати декілька версій, хто їх міг застосувати. І е, першою версією я би, я би поставив Ф С Б. Це, це нагадує щось е, взриви на Каширському шосе. Коли, е, до речі, Патрушев тоді очолював Ф С Б, він керував цією спецоперацією, вони формували суспільну думку стосовно початку Другої чеченської війни. Потім знаменита фраза Путіна «мочить будем в сортире», і, і, почався, і почався новий штурм Грозного. От. Так що це перша версія. І друга версія – це російські партизани. І третя версія – це е, наші або любителі, або е, ну, навряд чи, навряд чи це було офіційне, офіційне джерело. Тому що поки що е, немає політичного рішення по нанесенню, саме політичного рішення по нанесенню ударів по території Російської Федерації. От три версії, які би я розглядав.
Угу. Якщо це Ф С Б, то з якою метою вони це роблять?
Ф С Б потрібно дві речі. Перше, їм потрібно щось робити з фронтом. Вони розуміють, який там провал у Росії, причому намічається цей провал зараз. І е, така, така ситуація могла би дати підставу для оголошення воєнного стану і загальної мобілізації. З одного боку, з іншого боку, це залякування може бути направлено і на Путіна, для того, щоб він, допустимо, погодився передати частину повноважень, ну, Раді, Раді безпеки Російської Федерації, як варіант.
Угу. А, власне, всі ці варіанти, е, взагалі, і сама е, ситуація атаки дронів по Москві, по Підмосков'ю, це на руку Україні чи ні взагалі?
Так, це нам на руку. На руку в тому сенсі, що в будь-якому, в будь-якому випадку сіється паніка і хаос серед місцевого населення. Вони починають відчувати, що таке війна, що таке загроза. А, ну, хоча, бачите, вони ще дивляться в окна і, і, і висловлюють більше емоцій, ніж страху. Але я думаю, що це тільки початок.
Угу. Ну і, власне, вони непогані режисери, все якраз знімають, показують, викладають у мережу. Е, молодці Росія.
Так, особливо, особливо позиції засобів протиповітряної оборони.
До речі, це, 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 от та ситуація з протиповітряною обороною показала дійсно, що частково спрацювали тільки ті засоби, які вони поставили із складу сухопутних військ Російської Федерації. Стаціонарна система не спрацювала.
А от те, що США збирають дані про удари безпілотників у Москві, які сталися от попередньо вчора там вранці, і, і вони зазначають, що не схвалюють атаки по російській території. Представник Білого дому у коментарі Reuters про це зазначив. От нас, власне, можуть у цьому звинуватити, і чи вплине це якось на обсяги військової допомоги, яку нам надає Пентагон?
Ні, я думаю, що на обсяги допомоги це вже не вплине ніяк. Справа у тому, що і в США, і в, на Заході вже прийнято остаточне рішення, на чому вони боці. І сьогодні зупинитися вони вже не можуть. Просто ні фізично, ні політично, особливо політично. От. Тому максимум, що нам може загрожувати, це серйозна розмова стосовно там нових обіцянок чи виконання попередніх обіцянок е- щодо, щодо нанесення ударів по території Російської Федерації. Хоча я не виключаю, що Сполучені Штати можуть закрити очі, якщо ця зброя не буде західного виробництва. Ну, принаймні на, на даний час, я так розумію, доказів, що це наша, наш офіційний удар, не існує.
Угу, угу.
Ну, дрон, дрони AliExpress перемагає в плані продажі будь-яких засобів.
Тобто Аліекспрес обійшов усю систему протиповітряної оборони Російської Федерації.
Ну, ні, я хочу сказати, що в плані, в плані логістики AliExpress, як кажуть, можна купити все, хоч атомну бомбу.
А.
Ну, при, приблизно так.
От, я ж до того я кажу, що не слід недооцінювати все ж таки систему протиповітряної оборони, тим паче, якщо такої якості летять дрони. От взагалі, все ж таки пропоную розглянути ту версію, наскільки реально виглядає от версія російських пропагандистів, що безпілотники нібито були саме з України. Чи варто було б нам витрачати якісь там кошти на подібні атаки, враховуючи, що у росіян щільне П П О, біля важливих об'єктів воно стоїть великими обсягами, відстань у нас немаленька, і те, що там дрон долетить до Москви, ну не знаю, наскільки взагалі це реально.
Скажу так, що для них ще це така ситуація, така постановка питання для них ще гірше. Чому? Тому що відстань все ж таки від Москви до, від нашого кордону до Москви там складає десь чотириста п'ятдесят кілометрів. І якщо вони подолали цю відстань до Москви, то тоді і ніхто не жодного дрона не збив, тільки на кінцевому етапі почалася атака, почалася боротьба з цими дронами, то тоді там кепські справи з протиповітряною обороною. Так що для них ця версія ще, ще гірша, ніж та, що Зараз сьогодні в тому, в тому числі існує і в російському просторі інформаційному, що дрони могли бути запущені з території Московської області. І, ну, я вже сказав, два, два варіанти це могло бути. Або силовики, або створюють суспільну думку, або це могли бути партизани.
От е, наші глядачі сьогодні у коментарях, е, власне, е, поєднували коментарі, скажімо так, порівнювали більше коментарі росіян щодо тієї ситуації з атакою, наприклад, на Умань в Україні, вони тоді зловтішалися. І от паралельно зловтішалися атакою на Рубльовку. Як взагалі, ну, як це можна порівняти, що в головах у росіян, що вони спочатку зловтішаються, коли б'ють по нам, а потім вони зловтішаються, що б'ють по ним? В чому логіка?
Ну, є, є, завжди є і внутрішній, і зовнішній ворог. От ми стоїмо на позиції, нас вони ставлять в категорію зовнішнього ворога, ми там укронацисти і таке інше.
Угу.
А внутрішній ворог, як завжди, от Соловйов дуже, дуже влучно помітив, що не стали зірками заздрити. От, тому коли вони почали радіти, що Рубльовку обстрілюють. Так що Рубльовка – це внутрішній ворог росіян. І вони в свою владу, вони розуміють, що живуть вони гірше, ніж інші країни. Я маю на увазі рівень життя, да? Ну, крім, окрім, причому навіть в таких містах, як Санкт-Петербург і Москва, все одно більшість розуміє, що влада краде, причому краде дуже сильно. Тому для них це внутрішній ворог. І, з інш... і бачите, навіть в ситуації ще неповного розуміння трагізму цієї ситуації, вони радіють, що нанесено удар по цьому внутрішньому ворогу, який їх обкрадає, який не дає їм жити красиво і багато.
Угу. Ем, три стани, три речі стану Росії. Михайло Подоляк от їх зазначив. Перше, внутрішній простір Московії геть не контрольований. Друге, немає жодного захисту з повітря чи суші, тобто ніде. І він також вважає, що атака безпілотниками показала таку технічну незграбність Росії, що нібито шокувала тамтешню політичну еліту. Чи спонукатимуть е, ці е, дронні польоти над Рубльовкою до того, що доведеться їм відтягувати якусь техніку е, з позицій і її переміщувати ближче до е, Кремля, там, до Міноборони і підсилювати оборону саме там, оборону з повітря?
Ну, така ідея буде, буде розглядатися, але я думаю, що вона малоймовірна.
щодо втілення в життя. Чому? Тому що вони не спромоглися захистити основну базу стратегічної авіації в Енгельсі. Вони вибрали варіант передислокації цієї бази, що дуже дорого і дуже затратно в плані. І сьогодні вони поки взлітають з Кольського півострова, то ми вже чекаємо у во всеоружие, чекаємо ці ракети і знаємо, де вони знаходяться, де рубіж пуску ракети і таке інше. А хоча, а, а по, по, по ідеї, а, а за думкою, треба було просто підсилити П П О і закрити небо над цією базою. Ви ж супердержава з суперзброєю, покажіть. Ні, вони відступили. Я думаю, тут буде те ж саме. І, до речі, от цей факт,
Це прогноз відступу з Рубльовки рейсами на Грузію, я так розумію?
ну, не, не з самої Рубльовки, з Рубльовки, там ті, хто хотів, вже, вже давно поїхав. На той Рубльовці там вже залишились тільки ті, хто не може сьогодні поїхати з Російської Федерації. Я маю на увазі передислока... можливо, передислокацію якихось органів управління. Ну, допустимо, там, Генеральний штаб вони виведуть на запасний командний пункт. Можливо. І Герасимов буде там працювати, а з генера... зі своїм оперативним управлінням, а решту кине там на Арбатському, на, на Арбаті. От. От такий от варіант. До речі, ще підтвердження версії того, що П П О диряве і не, і не, і не працездатне, говорить те, що вони застосували радіоелектронну боротьбу на території самої Москви. Справа в тому, що так, РЕБ ставить перешкоди і РЕБ глушить дрони, але це викликає неконтрольований політ самих дронів і їх падіння. Що ми, скоріш за все, спостерігали в от, житлових кварталах е, Москви. Е, на, на жаль, росіяни цього не розуміють. Ми вже рік воюємо, ми з вами фахівці. У нас кожна людина вже від, відрізняє і дрон, і ракету, і все, все решта. І знає, що робити, і куди, і де ховатися. У них вони все в початковому стані.
Пане Олеже, ще останнє.
Ну і, і, да, і ще така, така ремарка. Пам'ятаєте, взимку вони там, коли там перші дрони з'явилися, вони почали створювати кільце протиповітряної оборони навколо Москви.
Угу.
Вони розгортали там в полі буки, тори, в самій, в самій столиці там повирубали е, зелене насадження в парках, розмістили С триста, С чотириста. Да? І в мене питання, якщо, якщо це столиця, повинна працювати система, яка помітила і розподіл цілі і вразила. Да? Але спрацювало декілька пускових «Панцир-С», самий слаб, слабенький, самий, будемо так говорити, ну, вона, вона сама ефективна по таких малих об'єктах. Так що дійсно з системою П П О величезні проблеми.